Шановні мешканці Лозівської громади, три тижні минуло, як українці прокинулись від перших обстрілів. Двічі здригалася Лозова, але життя продовжується. Ми максимально підтримуємо життєдіяльність громади. Вчора відлагодили дистанційне навчання, облаштовуємо зони для занять дітей-переселенців. На території Лозівської громади розмістили вже більше двох з половиною тисяч вимушено переміщених осіб. Усі, хто може запропонувати помешкання для переселенців, можуть зареєструватися на сайті Лозівської міської ради. Наголошую, в Україні діє воєнний час. Ви завжди повинні мати з собою документи, що підтверджують вашу особу, та на вимогу правоохоронців показувати їх. Щодо готівки, у Лозовій заправляють частину банкоматів та видають кошти у банківських відділеннях, але ажіотаж створює черги. Домовилися з фінансовими установами, що вони готові безкоштовно надавати підприємцям термінали і допомагати знімати готівку. Все для того, щоб у магазинах можна було розрахуватися банківськими картками. Для матерів та батьків, які отримують аліменти на виховання дітей, наразі не працює автоматична система виконавчих проваджень, тому є проблеми з розрахунками. Виконавці радять передавати кошти навпряму отримувачам готівкою чи переказами на банківську картку. Ці платежі будуть зараховані, їх письмово підтверджують отримувачі. Лозівська виконавча служба зараз працює дистанційно. Всі контактні телефони вказані на сайті міської ради. Зараз, перш за все, маємо врахувати інтереси дітей, сімейні чвари залиште на потім. Вдячний всім нашим партнерам за гуманітарну допомогу, особливо народному депутату Юлії Світличній. Ми тримаємось, ми разом боремось, перемога буде за нами. Лозова – це Україна, слава Україні!